Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Вітаємо вас, друзі. Загальнонаціональний телемарафон в ефірі. Максим Сукенко, Наталія Мосейчук. Ми сьогодні працюємо з вами до десятої тридцять, включно з а, великим дискусійним ефіром, як завжди, який починається о двадцять першій п'ятнадцять. І ми запрошуємо вас сісти за наш круглий стіл з нашими експертами і підсумувати сьогоднішній цей тиждень. Ну а почнемо ми.
З гарячого. Почнемо з гарячого. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, у нас уже на зв'язку. Ми знаємо, пане Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Михайло, пройшла так звана інавгурація людини на прізвище Путін, і перші висновки, перші результати її ми, на жаль, бачимо на Харківщині. Це головна новина сьогоднішнього дня. Розкажіть, будь ласка, це ваше бачення, це глобальний якийсь сигнал того, що він планує робити наступні п'ять років, чи це просто демонстрація намірів тиснути до кінця і такий великий привіт всій Європі, яка досі вирішує, що їй робити, чи спустошувати свої склади, рахують там на пальцях оті патріоти, які, ну, трошки більше ми знаємо, ніж можна порахувати на пальцях. І е, ГУР сьогодні оприлюднила інформацію про те, що паралельно з наступом на Харківщину починається велика інформаційна кампанія, тому просять всіх звертатися до офіційних джерел і брати тільки перевірену інформацію, як мінімум хоча б цих вихідних. Тому ми до вас, як до людини, яка має трошки інформації, скажіть те, що знаєте, наразі поточно і глобально, що Путін і кому хоче цим доказати.
Він нічого не хоче доказати, він просто поводить себе так, як і має поводити людина, яка поставила все на кон. Ну, тобто вони або не програють цю війну, і Путін продовжить існування фізично, юридично, я не знаю, як там. І, до речі, це не інавгурація, безумовно, це коронація пахана, і Російська Федерація сьогодні не виглядає країною, де є певні демократичні процедури, певні демократичні інституції. Це класична авторитарна країна, яка сьогодні переживає кульмінацію свого розвитку цього авторитаризму. І таким чином все, що ми сьогодні бачимо на Харківщині, до речі, про те, що там можливі події ескалаційного характеру, говорилось неодноразово протягом останніх двох місяців. І, безумовно, там є певна підготовка, ну, мається на увазі наших Збройних сил. А, але що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно конкретну ескалацію. Це про те, що наші західні партнери постійно говорять, говорили принаймні раніше, ми вам не дамо того чи іншого виду зброї, тому що це може спровокувати Росію до наступних етапів ескалаційних дій на лінії фронту. Сьогодні ми бачимо, що Росії для цього не потрібна передача будь-якої зброї Україні. Росія просто проводить а, той тип війни з геноцидним компонентом, який може проводити, тому що, і далі я переходжу до ключових елементів, про що ви сказали, що певні політичні еліти в певних країнах продовжують там вести дискусії, чи треба співпрацювати з Російською Федерацією. До речі, дуже цікаво говориться про те, що ми не визнаємо вибори, деякі країни, в тому числі ключові глобальні країни, які виконують лідерські функції, ми не визнаємо Путіна президентом, ну, вірніше, ми не визнаємо вибори демократичними, такими, що відповідають нормативам демократії як таких, але ми визнаємо Путіна президентом і тому будемо мати з ним справу.
Угу.
Ну, дійсно, треба визнавати Путіна президентом на відсутніх виборах. Це е, такий парадокс, який якраз таки спонукає Путіна до більш агресивної позиції. Що це означає? Це означає наступне. Дивіться, Російська Федерація накопичувала певний ресурс. У Російської Федерації не все добре з, скажімо так, з військовими виробництвами, щоб вони там не говорили. Російська Федерація розуміє, що Україна сьогодні поступово збільшує, логістично поступово збільшує постачання техніки, тому що розблоковані можливості цю техніку отримати. І таким чином Україна позбавляється певних дефіцитів, перш за все снарядних і ракетних дефіцитів. І таким чином у Росії є можливість ще там декілька тижнів є для того, щоб, скажімо так, дозабрати частину, маленьку хоча б частину території, таким чином поліпшити свою ситуацію е, з точки зору можливого впливу на глобальний політичний простір і, можливо, дотиснути все ж таки країни Заходу, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, до якихось там переговорів з Російською Федерацією. Ну, мається на увазі з Україна переговори, інші країни переговори. Чому це Росії потрібно сьогодні? Тому що, ще раз підкреслюю, це кульмінаційний момент і розвитку авторитаризму на внутрішньому просторі, і накопиченого ресурсу на а, лінії фронту як такого. Після цього давайте будемо справедливими, якщо Україна буде отримати все, про що договорено, а не будемо потім знову чути слова від генсеку НАТО, що ми там багато обіцяли, але передали набагато менше, ніж обіцяли. Якщо Україна буде отримати весь необхідний ресурс, і не тільки зі складів Сполучених Штатів, тому що зі складів Сполучених Штатів це зброя, яка потрібна тут і зараз для того, щоб втримати оборонні порядки, але для того, щоб продовжувати більш ефективні наступальні операції, контрнаступальні операції, безумовно, потрібна зброя в більшому обсязі від європейських партнерів, а це виробництво. От як тільки це все буде налагоджено, то, безумовно, ми будемо бачити зовсім іншу ситуацію по лінії фронту. Давайте зважати ще на дві речі дуже важливих. Перше, все ж таки, я думаю, політичний світ, політичні еліти західних країн прийдуть до... Як на мене, це дуже проста думка, що треба все ж таки позбавити Росію доступу до глобальних ринків як таких і таким чином обмежити заробітки Російської Федерації, за рахунок яких вона фінансує цю війну. Це перше, вони прийдуть до цього, і про заморожені активи тут можна говорити, і про санкції іншого рівня, і про неторгівлю європейських компаній на російському ринку. І друга складова, безумовно, вони остаточно зрозуміють, що путінська вертикаль має впасти, а для цього треба їх позбавити двох залишившихся домінантних важелів впливу. Це керовані авіаційні бомби по лінії фронту, тому що вони суттєво впливають на те, що відбувається. Дивіться, сьогодні Харківщину атакували саме артилерія, саме керовані авіаційні бомби і саме балістика. І друга складова – це системи протиракетної оборони, про що ви сказали, це додаткові патріоти.
Мені здається, що Путін це також все усвідомлює, що в нього є невеличкий ще проміжок часу, коли він може підняти ставки дуже і дуже високо, ескалюючи події, наприклад, в даному випадку на Харківському напрямку.
Михайло, хочу уточнити, ви згадали про цю коронацію, інавгурацію, яка не визнана світом. І знаєте, оця ігра в нелегітимність влади – це та карта, якою вони дуже любили там гратися, зокрема, намагаючись регулярно закинути її Україні. І тут, як в житті буває, вона прилетіла ним. Як тепер нам розігрувати цю карту і доводити світу, що нелегітимна, по суті, людина, навіть якщо вона займає певну посаду, вона має бути обмежена з усьому. Який тепер наш шлях по цьому напрямку?
Достатньо простий шлях. Ми побачили це і в рішенні, наприклад, Європарламенту, в пропозиції Європарламенту не визнавати легітимність Путіна у всіх юридичних сенсах цього слова. І, відповідно, обмежити будь-які комунікації на будь-якому рівні, окрім гуманітарних чи через посередників так званих. Тобто можна знайти декілька країн-посередників, які будуть виконувати, ну, скажімо так, консульські послуги для світу по відношенню до Російської Федерації, будуть там відпрацьовувати якісь необхідні комунікації, але що це означає? Треба продовжувати говорити, що якщо Путін не є легітимним, то будь-які його призначення, а сьогодні вони йдуть на призначення, знову ж таки, прем'єр-міністра, ну, залишиться все те ж саме, що й було, тобто ніякої зміни не буде, тому що це, ще раз підкреслюю, це не якась там процедура а, виборів була, це процедура коронації, і, безумовно, цар буде продовжувати працювати з тими, з ким йому було комфортно працювати, зі всіма цією опричниною, да, там Мішустін буде прем'єром, знову ж таки, всі залишаться на своїх місцях і тому подібне, тому що це є представники кланів. Тобто це ж мафіозна структура в Російській Федерації. Це не структура, яка має там відповідальність перед електоратом і таке інше. Так ось, перше, нелегітимний президент, ну тобто нелегітимний диктатор, безумовно, нелегітимні органи влади, безумовно, нелегітимні, наприклад, міністр закордонних справ, ну, немає різниці, це Лавров буде, скоріш за все, чи будь-хто інший, і відповідно вони не можуть бути присутніми в міжнародних інституціях. Тому далі треба продовжувати наполягати на тому, що е, членство Росії має бути призупинене. Більше того, треба не запрошувати Росію на будь-які саміти, конгреси, я не знаю, на все, що тільки можливо. А, третя складова – країни, які чи компанії, які будуть вести бізнес з нелегітимними представниками, адміністративними представниками Росії, мають підпадати під вторинні, третинні санкції і так далі. Треба напрацьовувати от весь цей механізм. Я думаю, що він буде напрацьовуватись не тільки Україною. Я бачу, що а, в цьому напрямку працюють багато, скажімо так, лобійські зусилля витрачають багато країн Східної Європи, наприклад, та ж, ті ж країни Балти, Балтії, ті ж країни Центральної і Східної Європи, такі там як Чехія, там Румунія і так далі. Вони розуміють, що треба цей момент все ж таки дограти до кінця. Ну, тобто не може бути, давайте я ще наведу приклад однієї, там, наприклад, європейської країни, яка робить достатньо потужні заяви, дуже добрі, класні заяви, які абсолютно потрібні сьогодні, Наприклад, щодо іноземних контингентів, якщо знадобиться для України там проводити певну роботу, там тренувальну, інженерну і так далі, і в той же час спокійно відправляє там своїх представників на коронацію і таким чином легітимізуючи, частково легітимізуючи цю коронацію. Це неприпустимо. От цього треба позбавлятись. Тобто традиційної, на жаль, так зва-, для так званої реалполітік, да, мозаїчності треба позбавлятись, такої дихотомічності, ну, подвійного трактування треба позбавлятись обов'язково. Інакше це буде вводити в нерозуміння країни нейтрального поясу. Дивіться, що для нас важливо сьогодні? Для нас важливо суттєво змінити баланс обговорення теми війни в Україні. Якщо є клуб «Рамштайн», який підтримує безумовно Україну з першого дня війни, це країни, які так чи інакше допомагають фінансово, збройно і так далі. Тут все зрозуміло, вони будуть продовжувати це робити. Але якщо вони продовжують все, все-таки мати певні комунікації, бізнесові, економічні, фінансові, культурні чи будь-які інші з Російською Федерацією, то для країн нейтральних, які якраз таки не можуть вирішити, чому з Росією не можна там далі спілкуватися, чому не треба її підтримувати на глобальному ринку, в тому числі в Радбезі ООН чи взагалі в ООН і так далі. От для них це приклад. Дивіться, країни клубу «Рамштайн», вони одночасно з Україною, одночасно ведуть бізнеси з Росією. То чому нам, країнам нейтральним, не можна підтримати? А для нас з вами сьогодні важливо суттєво змінити оцей баланс, да, сил. Тобто нейтральні країни принаймні мають засуджувати Росію за те, що вона ламає глобальний політичний безпековий простір як такий. А для цього вони мають зрозуміти, що поведінка Росії не є прийнятною в будь-яких сенсах і що Путін при цьому не є легітимним е, очільником держави.
Пане Михайло, от сьогодні російські війська розпочали наступ на е, Вовчанськ, Харківська область. Це е, про дихотомію. Скажіть, будь ласка, чи ми, ми розглядаємо завжди військову ситуацію та наскільки там е, е, можливий, можливе просування чи можливе оточення, як російські е, групи підуть, та а цікаво подивитися, чи як країни Заходу реагують ще на один такий наступ. Не будемо говорити про те, що це відволікання уваги для того, щоб розтягнути фронт. Цікаво саме от європейський і американський порядок денний. Чи вони звернули увагу, що росіяни поперли і що це може бути частина якогось плану, який виходить далеко за межі навіть літньої наступальної операції росіян?
Давайте акценти розставимо наступним чином. Дихотомія, коли ми говоримо, це про шизофренічність, щоб людям було зрозуміло. Да? Тобто одночасно робиш одне і е, взаємовиключене інше. І хотілося б, щоб політичний процес від цього впав.
Ні, без образ. Ну, реалполітик, без образ.
Да, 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 без образ. Тут немає образ, просто треба речі називати своїми іменами, і тоді буде зрозуміло, хто куди рухається. Друга складова. Безумовно, все, що стосується військової складової, це Генеральний штаб буде коментувати. Я думаю, що вони там достатньо чітко контролюють ситуацію по Харківській області.
І, скажімо, ця ситуація сьогодні, враховуючи, що вже певна ресурсність є в Україні, я думаю, що це буде під контролем. Тобто, да, є там тяжкі ситуації, безумовно, це активна бойова фаза на цьому напрямку, але це все буде контролюватися, і військові, я думаю, достатньо конкретно, конкретно це будуть коментувати.
Ми говоримо про міжнародну реакцію зараз.
Третє, що стосується міжнародної реакції, на жаль, вона не така, як хотілося би. Хотілося б більш, скажімо, активної, жвавої реакції, яка мала б звучати наступним чином. Тобто відповідні заяви жорсткі, відповідні е, мотивуючі заяви, мотивуючі для Росії, я зараз сарказмом говорю, а, якраз такі, які будуть говорити, що ми будемо робити проти Росії такі-то кроки. На жаль, цих заяв поки що немає. Що є? Є непогані публікації щодо ризиків, які генерує, наприклад, ситуація на Харківській на Харківському напрямку для європейських країн. Є відповідні заяви від низки очільників європейських країн Східної і е, Центральної, скажімо так, Європи, але все ж таки от такого усвідомлення, про що ви говорите, да, от такого чіткого, наприклад, Радбез збирається на прохання не України, ну тому що ми не є, скажімо, членами Радбезу, на прохання тої чи іншої країни, і там чітко фіксується Російська Федерація А, Б, В, ну тобто призупинено, будемо робити такі-то додаткові санкції і так далі. От такої реакції немає. І це якраз таки, це про що я кажу, це і стимулює Путіна. Він розуміє, що, дивіться, ну ми сьогодні активно стираємо з лиця землі наступне місто вже в Харківській області, і жодної адекватної, об'ємної реакції, яка точно буде мати, перше, юридичні наслідки для Росії, суттєві фінансові наслідки для Росії, суттєві юридичні наслідки з точки зору військових злочинів, немає. Ну і крім того, немає головного, немає того, про що я кажу, ізоляціонізму Російської Федерації. Тобто членство Росії має бути призупинене. Наприклад, ота країна, яка е, робила гарні заяви щодо іноземних контингентів, могла б сьогодні більш чітко позначити свою позицію щодо присутності російських спортсменів, російських, підкреслюю, немає ніяких нейтральних спортсменів, немає ніяких білих прапорів. Треба закінчити з цією, знову ж таки, ефемізмом, який тільки провокує Російську Федерацію на подальші ескалації. Російські спортсмени не будуть допущені в будь-якому випадку до Олімпійських ігор, незалежно від ліцензування там і так далі. І таким чином вчинити тиск на Міжнародний олімпійський комітет і сказати, це неприпустимо, тому що вони зараз, прямо зараз, вони вбивають громадян, знову ж таки, масштабуючи, ескалюючи події ще в одно, в, в, на одному напрямку.
Скажіть ще до питання заарештованих російських активів, тому що ви згадували в, на початку, коли ми почали говорити, західні країни дуже сильно виглядає так, що переймаються своїми фінансовими ризиками більше за відновлення справедливості. Попри це, говорять, що партнери або проголошують, або натякають на тому, що схема використання е, заморожених російських грошей, коли вони вже будуть спрямовані безпосередньо до України, Витрачалася б прозоріше. І в зв'язку з цим питання, чи готується зараз якась конструкція з боку України, яка переконає партнерів, що кошти будуть витрачатися і будуть спрямовані саме на фінансування конкретних об'єктів через якусь систему, до якої обмежений вплив чиновників, відтак корупційні ризики знижені там до нуля, до мінімуму, ну, через діджиталізацію цього процесу або щось таке.
Ну, давайте відверто скажемо, що всі гроші, всі кошти, які відправляються в рамках тих чи інших програм підтримки України, і з точки зору, ой, з, зі сторони європейців і американців, так чи інакше вони контролюються країнами, які є донорами. Тобто є інструменти, які дозволяють контролювати там цільове призначення цих коштів. Це, як правило, все безготівкове, безумовно, і все це контролюється на різних етапах. Ще раз підкреслюю, інспективно це все контролюється. Тут треба трошки про інше говорити. Давайте це ми знову ж таки зараз до іншого такому умовного діагнозу перейдемо, до інфантилізму. Чому? Тому що для мене дивно взагалі обговорювати, якщо країна, яка свідомо відмовилась від міжнародного, від дії міжнародного права, але має певні активи, і як покарання, і для інших, хто хотів би так само а, порушити міжнародне право, це виглядало б дуже і дуже дієво. І якщо країна добровільно вийшла із-під дії міжнародного права, Росія саме це зробила, почавши акт агресії, неспровокованої агресії, це очевидно, то тоді якраз таки, коли ти забираєш активи цієї країни, ти говориш, це і є покарання під час війни, і тому війна – це дорого. І тому це буде суттєво стримувати інші агресивні наміри інших подібних інститутів чи країн і так далі і тому подібне. Тому мені здавалося, що це абсолютно логічно. Російська Федерація вийшла з-під дії міжнародного права, гроші її не належать вже Російській Федерації, вони йдуть на компенсацію всього того е, ну, жаху, який створює Російська Федерація. І тому тут не треба було б обговорювати, навпаки, оці всі заяви про те, що ми боїмося, що це буде прецедент, і інші країни не захочуть в європейських банках тримати далі свої кошти і так далі, це все, ну, на мій погляд, така юридична маячня, ну, тобто можна про це говорити, можна на цьому спекулювати, але це виглядає не так. Навпаки, якщо ти покажеш, що є правила, які не можна порушувати, і це залізобетонні правила, але якщо хтось їх порушить, то незалежно від того, хто це, ці активи будуть заморожені і вони будуть забрані на користь компенсації того, скажімо, порушення, яке ти вчинив, то це навпаки тільки підсилило банківські структури, в тому числі європейські. Але щодо корупційних ризиків в Україні, ну дивіться, по-перше, в нас ідуть переговорні позиції, давайте тут ще раз підсумуємо, ідуть, йдуть переговорні, маємо переговорні позиції, достатньо жорсткі з нашими європейськими партнерами, є переговорна рамка, і там величезна купа питань щодо реформи правоохоронної системи, як вона має функціонувати, щодо антикорупційної системи, як вона має функціонувати, щодо контролю якраз таки за фінансовими потоками, які йдуть від наших партнерів. Це все проговорюється, над цим працюється, і вони це все відслідковують на різних етапах. Тому що перший транш, після того, як він чітко прослідковано, як витрачений наступний транш і так далі і тому подібне. Все, що стосується корупції, на жаль, вона в нас є. Давайте будемо відвертими, тому що система була побудована, економічна система була побудована на заохоченні корупції, я буду прямо і відверто про це говорити, тому що у чиновника було занадто регуляторних функцій, які він міг монетизувати. Так ось, от, на жаль, от вся ця корупційна система побудована на внутрішніх доходах, да, ну, тобто наших грошах. І тут треба працювати активно, і держава сьогодні поступово це також змінює. Але наші партнери свідомі того, що вони на будь-якому етапі можуть проконтролювати цільове використання коштів, які йдуть через програми допомоги Україні, і гуманітарної, і соціальної, і військової.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Михайло.
Дякуємо, пане Михайло.
Спасибі.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента,
Дякую.
Тихого.
розставляв акценти з нами з приводу головних подій цього дуже непростого тижня. Спасибі.